Чимало олександрійців взяло участь в акції «Великодній привіт від земляків», що організував координаційний центр волонтерів. Учбові та робочі колективи і просто сім'ї з Олександрії та району приносили для солдат паски, крашенки та домашні страви. Усе це волонтери передали на схід України. І до, і після великодньої акції олександрійці та жителі району продовжують робити свій внесок у пришвидшення миру.
Магазин «Аврора» нам передает э, постоянно те э, вещи, которые собирают они у себя в магазине для того, чтобы передать это все воинам АТО. Э, Миша э, нам регулярно покупает, привозит сало, которое мы перерабатываем, добавляем туда специи для того, чтобы солдатам было вкусно покушать, и передаем им на передовую.
Українським військовим активно допомагають учні та педагоги училища номер тридцять три. Вони готують борщові заправки та фасують їх у банки, аби солдати мали можливість швидше приготувати борщ.
Сейчас приходят бойцы, кто в отпуск. Пришла первая волна, которые уже демобилизовались. И все ребята, которые переступают порог нашего центра, с первых слов большое спасибо. Вот я от имени всех наших бойцов, от имени всех людей, которые сегодня жертвуют своим здоровьем, жертвуют своими жизнями, живут в ужасных условиях и выполняют хорошо, добросовестно, честно выполняют свой долг, передаю большое спасибо. Слова самой теплой благодарности тем людям, которые помогают.
Нині волонтери закликають допомогти грошима, аби придбати для хлопців-зв'язківців з двадцять п'ятої бригади бінокль. Приносити гроші варто в офіс координаційного центру волонтерів за адресою вулиця п'ятдесят років жовтня, дванадцять.